Написано, що Бог відвідує землю, Бог відвідує тебе, твою економіку, твою родину, церкву, де Бог помістив тебе. Бог відвідує, скажи, Бог відвідує, Бог відвідує, Бог великий. Прямо зараз в моїх обставинах. Амінь. Бог відвідує мене в моїх обставинах, в моїй ситуації, в моїй кризі, в моїй проблемі. І Він угамовує мою спрагу. Бог піклується, Бог дбає про мене, і Він рясно, рясно, рясно збагачує землю, служіння, покликання, мою родину, де я сьогодні вкорінений, де я сьогодні посаджений. Бог рясно збагачує землю, в якій Бог помістив тебе.